Привіт, це CLANSY. Сьогодні розповім про компенсацію, новий івент на архіпелазі Золотого Яблука та коли відбудеться стрім 3.0. Отже, позавчора гравці зіткнулися з величезною кількістю багів та проблем в Геншині. Для прикладу, неможливо було виконати вхід в гру з першого разу та виконати завдання за розмовами. Хоч я не зіткнувся з цією ситуацією, однак велика кількість людей все-таки не змогла нормально пограти в гру. Але появилась така інформація, що розробники кожному гравцю на ігрову пошту надіслали компенсацію в розмірі 120 примогемів, навіть тим, в кого все було нормально. Мені, наприклад, вже надіслали цю компенсацію. Напишіть в коментарях, чи були у вас проблеми з грою. І так, нова подія «Спогади про практику» розпочалася 4 серпня та триватиме по 15. Події відбуватимуться на архіпелазі Золотого Яблука. Це корпоративна подія, тобто ви зможете зіграти зі своїми друзями. Тут є три режими. Перший – спуск, в якому вам необхідно спускатися вниз і по дорозі боротися з ворогами. Другий режим – конвой. Гравці повинні захищати пліт від ворогів та збирати монетки на шляху від відміченого місця. Та останній – наліт, в якому вам необхідно використовувати корабель, щоб дістатися до платформи за вітряними потоками і боротись з противниками, та дійти до кінця. Щоб отримати участь, необхідно досягти щонайменше 32 рангу пригод та виконати завдання літні морські пригоди 1. Перейдемо до стріма розробників. Оновлення 2.8 закінчується 23 серпня, а версія 2.9 не відбудеться, так само як і версії 1.7, 1.8 та 1.9. Тобто версія 3.0 вийде 24 серпня. Очікувати анонс стріма потрібно за 12-14 днів до нового оновлення, тому анонс буде приблизно 10 числа, а сам стрім з 12-14 серпня. Трохи про сам стрім. Він буде незвичайний, тому що буде супроводжуватись головним директором компанії MiHoYo, та за часом буде також довше. Ми нарешті дізнаємося, які банери нас очікують в 3.0, оскільки у спільноті Геншина йде дуже багато суперечок з цього приводу. А також не забувайте про три промокода, кожен який по 100 примогемів. Нагадую, що промокод треба ввести в день стріма, тобто час придатності дорівнює 16 годинам, після яких неможливо ввести його. Самі промокоди я напишу після стріма в спільноті Ютуба. Сама спільнота відкриється при здобутті 5 сотень підписників, тому раджу підписатись, щоб не пропустити їх. А на цьому в мене все. Я розповів вам про всі примогеми, які вас очікують в грі, та не тільки, новий івент та анонс стріма розробників. Якщо вам сподобався мій контент, поставте вподобайку та не забудьте про підписку. Я дякую всім, хто підтримав мене, я стараюсь надалі дарувати вам контент, а ви тим часом не забувайте про дзвіночок та напишіть коментар, якщо вам не складно. Дякую.